Всім привіт! Незважаючи на те, що за вікном ще по коліна снігу, сьогодні говоритимемо про камінчик, який формується в шарах піску. Ці камінчики народжуються в пустелях за особливих умов. Коли над пустелею випадають опади, вода миттєво всмоктується в пісок. Якщо ці піски багаті гіпсом, то вони також йдуть із водою вглиб. Розчин дуже швидко нагрівається і випаровується. Так утворюються кристалики гіпсу з частинками піску, а тобто троянда пустелі. Ось так виглядає камінчик із моєї колекції. Як правило, розмір варіюється від одного до чотирьох сантиметрів, але найбільша троянда пустелі, яка була знайдена в Оклахомі, мала розмір десять на сімнадцять сантиметрів. Ось так вона виглядала. Троянди пустелі зазвичай знаходять в Тунісі, Саудівській Аравії, Іспанії, Австралії та навіть Сполучених Штатах Америки. Кожен екземпляр є унікальним як відбиток пальця людини. Іншого такого в природі не існує. З цікавих фактів те, що її прийнято дарувати коханій людині, оскільки троянда пустелі символізує чисте кохання. Сподіваюсь, що це відео було цікавим і корисним. А в наступному говоритимемо про такий незвичайний камінь, який до того ж має купу прізвиськ. Смоляний камінь, вулканічне скло і навіть уламки кігтів самого диявола. Свої здогадки пишіть у коментарях, і в наступному відео ви зможете дізнатись, що ж це насправді. Підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі!